Доброго дня, шановні батьки! На жаль, в наш час дуже багато факторів можуть викликати тривогу і стрес у дітей. Ви можете допомогти своїй дитині зняти напругу за допомогою простих вправ. Для початку знайдіть тихе місце подалі від відволікаючих факторів. Намагайтеся пояснити правила гри зрозумілою і доступною для дітей мовою. Не обов'язково пробувати зробити всі вправи одразу. Спостерігайте за дитиною, наскільки вона залучена. За можливості спробуйте ще раз. Отже, перша вправа. Називається вона «Квітка та свічка». Ця проста вправа на розслаблення буде сприяти глибокому диханню. Уявіть, що у вас в одній руці квітка, яка приємно пахне, в іншій запалена свічка. Повільно зробіть вдих через ніс і уявіть, що відчуваєте запах квітки. Затримайте трошки дихання. Потім повільно видихніть через рот, наче задуваєте свічку. Зробіть так кілька разів. Наступна вправа називається лимони. Ця вправа допоможе зняти м'язову напругу. Уявіть, що у вас в руці лимон. А що потрібно зробити спочатку, щоб цей лимон з'явився у вашій руці? Так, зірвати їх. Отже, потягнулися, кожною ручкою зірвали по лимону. Тепер сильно здавіть лимони, щоб вичавити сік. Вичавлюйте, вичавлюйте. Киньте лимони на підлогу і розслабте руки. Повторіть так кілька разів. Після останнього натискання та кидка струсіть руки, щоб розслабитись. Наступна вправа. Називається вона «Лінивий кіт». Ця вправа теж допоможе зняти м'язову напругу. Уявіть, що ви лінивий кіт, який щойно прокинувся після приємного довгого сну. Потягніться, при цьому широко позіхніть. Помурчіть на видосі. Мяу-мяу-мяу. Знову витягніть руки, ноги, спину, потягніться повільно, як кіт, і розслабтеся. Повторіть так кілька разів.
Наступна вправа називається "Пір'їнка і статуя". Ця вправа теж допоможе зняти м'язову напругу. Уявіть, що ви пір'їнка, що літає в повітрі десь приблизно 10 секунд. А раптом ви завмираєте і перетворюєтесь на статую. Не рухайтесь, теж приблизно 10 секунд. Потім повільно розслабтеся, знову перетворюючись на пір'їнку, що літає в повітрі. Повторіть так декілька разів. Але переконайтеся, що закінчите пір'їнкою в розслабленому стані. І остання вправа називається "Черепаха". Теж знімає м'язову напругу. Уявіть, що ви черепаха, яка йде на повільну розслаблену прогулянку. Раптом почався дощ. Щільно згорніться під панциром десь на 10 секунд. Уявіть, що знову вийшло сонечко, тому можна вилазити з панциря і продовжити свою розслаблену прогулянку. Повторіть так кілька разів. І знову ж таки переконайтеся, що завершуєте вправу прогулянкою, що ваше тіло розслабилось. Такі вправи допоможуть зняти напругу і розслабитись не тільки діткам, а й дорослим. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей!